Як мені взагалі, як мені розмовляти? Я не вмію розмовляти. Привітик, мене звуть Lola, я книжковий блогер. Можливо, ви бачили мене десь в інстаграмі або в тіктоці. Так от, я захотіла створити YouTube. Отже, сьогодні ми з вами будемо оцінювати книжкові тропи. Я думаю, це більше допоможе вам дізнатися мій смак книжковий. Тож поїхали! Оскільки я трохи лінива, я не створювала свій шаблон, просто знайшла його на цьому сайті, тож так, ну, хіба що перейменувала оці oh my god так, я в ділі, ну мило, meh і jail. Зараз поясню, що кожен з них буде означати. Отже, oh my god так, це oh my god так, це так, це абсолютно так. Я в ділі це так, але не з великих літер, а просто так. Ну, мило, це означає, що я б почитала, але, ну, мило, це посередньо. Meh це meh, означає нижче за посередній, тобто я не думаю, щоб я таке читала. А jail це ні, це ні-ні-ні, це jail, за грати, просто. Тож ми будемо саджати такі тропи, які мені не подобаються, у в'язницю. Cheers. Отже, перший у нас троп це fake dating, тобто у мене жахливий speaking. Fake dating. Проїхали, проїхали. Це означає фейкові стосунки. Що я можу про них сказати? Я читала книжки з фейковими стосунками. Гіпотезу кохання я маю на увазі. Це весь мій досвід. До речі, мені не сподобалося, я поставила 3 з 5. Ви можете почитати відгук на неї у мене в Інст. І в Тіктоці теж. Отже, фейкові стосунки. Я не знаю, ну це мило, але я не скажу, що мені дуже сподобалось, але це мило. Ну, якщо їх гарно прописати з крутою динамікою, то, ну, мило. Я поставлю ну мило, тому що якось норм. Отже, далі у нас іде Someone makes a bet. Це означає, що хтось заклався з кимось. Я закладаюсь з тобою, що ти не зможеш там поцілувати першого незнайомця. Це сюжет одного з моїх улюблених вебтюнів. Отже, хтось з кимось заклався. Я в ділі, я в ділі, мені сподобалось, це було прикольно. Я зараз кажу про цей вебтюн. Він, до речі, називається Kiss Bet. Я залишу тут скрін. Characters strike a deal. Герої договорюються про щось. Ну так, я в ділі. Я в ділі. Далі у нас іде Marriage of Convenience. Це типу шлюб для зручності. Я не знаю, я ще жодної книги з цим тропом не читала, і навіть вебтюну теж. Тому я не знаю, як я відчуваю себе з приводу цього. Але взагалі, ну, шлюб по зручності мені якось не дуже подобається. Meh, meh. Forbidden Love. Заборонене кохання. Ох.
Заборонене кохання. Я не читала, знову ж таки, тобто книгу з таким тропом. Ну, заборонене кохання. Ну, ні, мені не подобається. Meh. Forced proximity. О, так, це означає вимушена близькість. Тобто я це трактую. Уявіть, два герої, допустимо, стоять в автобусі або в якомусь іншому транспорті, і там купу натовпу, типу там час пік і так далі. І ці два герої дуже близько стоять. І це такий tension, таке напруга. Ну так, oh my God, так. Childhood friends to lovers. Дружили в дитинстві, а потім стали типу коханцями, коли виросли. Ну, чесно, ну таке собі. Ні, meh, мені не дуже подобається. Якщо ти знаєш цю людину з самого дитинства, то якось мені дуже дивно потім бути з нею, типу, коханцями. Я не знаю, мені чомусь це не дуже заходить. Meh. Paranormal romance. Паранормальні романтичні стосунки. Ось так. А мені подобається paranormal. Там mystery, всі справи тут. У мене Локвуд якогось зверху, обожнюю цю серію. Але це ж не romance, там немає romance, там просто paranormal всяка фігня. Якщо саме paranormal romance, якщо було б просто без romance, то я б oh my God так поставила. Але тут у нас romance. Ну, в принципі, я думаю, я б прочитала, мені було б цікаво. Love at first sight. Кохання з першого погляду. Що? Ні, я цього не розумію, тому що girl або man, як ви можете закохатися в першого зустрічного? Ви закохуєтесь, по суті, просто в його зовнішність. Це не cool, тому що ти не знаєш, хто ця людина, що вона робить, як вона заробляє на життя. Можливо, він вбивця або вона, або, я не знаю, у неї або у нього проблеми з законом. Ти не знаєш нічого про цю людину, і ти закохуєшся в неї. Ні. Jail. Як на мене, просто кохання з першого погляду не існує, і це трохи тупо, бо я вже пояснила, чому і як я ставлюсь до цього. Ні. Jail. Отже, далі у нас betrayal, це зрада. І, oh my God, так, пробачте, але якщо ми кажемо саме про не зраду в стосунках, то я в ділі, бо я люблю страждати. Жартую, я не мазохістка, просто я люблю, коли книга викликає у мене якісь емоції, особливо коли я плачу, тому що це означає, що я щось відчуваю до цієї книги, я взагалі щось відчуваю, і це cool. Я люблю, коли такі прийомчики роблять по типу зрада якогось близької тобі людини. Допустимо, у вас є якесь там супер завдання, от є у нас супер villain, лиходій, і вам треба його побороти, а твоя найближча людина, твій найближчий друг тебе зраджує і переходить на сторону цього лиходія, то це просто в саме серденько. І ти сидиш такий: ні. Отже, Secret Identity. Таємнича особистість. Я не знаю, що тут мали на увазі, але якщо ми говоримо про якусь одну людину, і у неї є якась секретна особистість інша, то так.
Я в ділі. Я в ділі. Rags to Riches. Я перекладала в Google перекладачі, бо точно не могла сказати, як це правильно буде. І там переклала з Івана в пана. Це насправді інколи буває трошечки крінжово або клішовано, або тупо. Я не тому, що я прочитала таку книгу, мені просто таке не дуже цікаво. Тому я поставлю meh. Але якщо там класний буде character development, тобто розвиток персонажа буде класно прописаний, то я думаю, що я прочитала. О, я, коротше, вирішила тут перейменувати ні на мило. Ну, cool. Типу, круто. Отже, далі у нас іде усі ми обожнюючі Enemies to Lovers, з ворогів до коханців. Ви знаєте, я люблю Enemies to Lovers, але мені вони в останній час вже трохи набридли, тому я думаю, що я все ж таки поставлю ну cool. I have powers! У мене є сили, у мене є суперсили. Не знаю. Я думаю, я б стопудняк таке прочитала. Але з іншої сторони, це трошки інколи набридає, бо оці культ не такусь і так далі. Мені більше подобається, коли персонаж сам чогось досягає своїми жорсткими такими зусиллями, стараннями, збирається по горі, ніж тоді, коли він просто існує, і тут в один день він дізнається, що у нього сили, і він такий: "Oh my God, та я просто машина, я вообще автомобіль". Ну, cool, cool, cool. Я думаю, прочитала б. Tragic backstory. Трагічне минуле. Майже у кожного героя трагічне минуле, тому я не можу навіть назвати це тропом. Ну, я поставлю я в ділі, тому що з однієї сторони така трагічні історії, вони викликають співчуття до героїв. І це cool. Friends to lovers. Від друзів до коханців. Це нудно інколи трошки, ну ні. Meh. Unplanned pregnancy. О боже. О боже, ні, ні, jail, jail, у, police, police, call police. Unplanned pregnancy – це незапланована вагітність. І це просто ні, це. Ну, які діти, man, якщо ти рятуєш світ? Невже вони не знають про засоби оці всі, ну, щоб не мати дітей? Я не хочу казати це слово, щоб мене, не знаю, Ютуб не забанив. Я не знаю просто, що любить Ютуб, а що не любить Ютуб, тому ви зрозуміли. Brother's best friend. Найкращий друг брата. Я думаю, я в ділі, я прочитала таке. Best friend's brother. Брат найкращого друга. Тут уже навпаки. Або найкращої подруги. Ну, це по суті майже те саме, що і Brother's best friend. Ну, я в ділі, чому ні? Я нічого не маю проти цих тропів. Second chance. Це другий шанс. Не бачу сенсу давати цим людям другий шанс, якщо вони тебе зрадили один раз, то зрадять і другий раз. Ну, якщо ми саме кажемо про неромантичні стосунки, другий шанс, То я думаю, cool, ну, в плані можна, але знову ж таки, зрада — це таке, що дуже особисте і дуже образливо, і цього просто неможливо навіть інколи пробачити. Move on. Наступний. Love Triangle. Любовний трикутник. Любовний трикутник. А я, коротше, читала вебтюн з любовним трикутником. Героїня така моталася то туди, то сюди. Ну, в плані вона не знала, куди що, як, куди подітися, кого вона насправді любить. І це дуже все складно. Ну, cool. Але не більше. Reverse harem? Мені здається, тут мали на увазі не гарем, а harm, біль. Я перекладу це як ось ти комусь завдав боляче, і це тобі повертається як бумерангом. Людина завдала комусь біль, герой завдав комусь біль і несправедливо, то я в ділі, бо я вважаю, що якщо він погано вчинив, він повинен бути покараним. Villain to lover. Це як enemies to lovers насправді. Коротше, від злодія до коханця. Це cool, тому що кохання допоможе врятувати світ. Кохання не допоможе врятувати світ, це правда. Але якщо злодій типу зміниться. О, це як, чекайте, пам'ятаєте той мультик? Як він? Там, де чел такий синій, синій чел, і у нього така башка велика, він типу прибулець щось, він просто якийсь, не знаю, що він. У нього такий чорний костюм прикольний зі шипами. Так він наче закохався ж в одну girl, і це було, і він змінився. Тому мультик був прикольний. Я поставлю на cool. Insta-love! <laughs> Ні! Jail, jail, jail. Бо це трошки крінж. Ну, я знаю, що є така книга про цю insta-love. Я не пам'ятаю, як вона називається. Може, я знайду вам і прикріплю десь тут. Я чомусь відчуваю себе якось кринжово з приводу цього, тому в jail. Я не знаю, як ви ставитесь до insta-love? Це крінж чи нормально? Нехай буде jail. Childhood friends to enemies to lovers. Ого, у нас тут комбо, комбо, комбо. Друзі з дитинства до ворогів до коханців. Ну, я, oh my God, так. Я думаю, це було б дуже круто почитати. Це ще можна спекулювати на тому, що пам'ятаєш, ми колись були з тобою друзями, а тепер ти зрадив мене, ти проти мене. Ми з тобою вороги. Па-па-па-па-па-па. О, ні, це cool, це cool, да. Right person, wrong time. Та людина, не той час. Я б таке почитала, тому що, знову ж таки, це може спекулювати на вашому сумі, тобто завдати вам болю, я сказала б. О, ні, вони не будуть разом, бо, ну, вони не з того часу. Це я б сказала про книжки, де є мандри в часі більш, скоріш за все. Я так думаю, oh my God, так. Мені здається, я просто люблю меланхолійні книжки. Slow burn. Я не знаю, як правильно перекласти, але це коли Герої не одразу ж ідуть, не знаю, спати один з одним, а пройде якийсь час, і вони потрохи закохуються, потім потроху-потрохи прям там цілуються і так далі. Якщо він прям slow, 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 то це стане просто нудно читати. Насправді я люблю slow burn, тому я скажу, я в ділі. Soulmates, тобто soulmate, споріднені душі. Ну, я не знаю, я ставлюсь до цього ось так, бо зазвичай це прикольно, якщо вони реально покохають один одного, тобто, якщо ми говоримо саме про кохання, це зазвичай використовується там, де є кохання в книжках. Але уявіть ситуацію, є дві людини, вони soulmate, і вони, по суті, повинні, вони вимушені бути разом, бо вони soulmate, але вони не покохають один одного. То як їм жити з тим? Я б поставила в meh. Тут, по суті, людину позбавляють вибору, кого кохати. Амнезія. Meh. Friends with benefits! Oh my god. Коротше, Friends with benefits я недавно дізналася, як, ну, доволі давно, що це коли друзі сплять один з одним, але вони друзі, вони не кохаються, вони саме друзі, і вони все одно сплять один з одним. Це так дивно, ну ні, це фу, це jail, jail. Opposites attract. Я точно не зрозуміла, що автор цього шаблону мала або мав на увазі, або мали на увазі. Я думаю, це означає, що, допустимо, я там, не знаю, люблю читати, а ви не любите читати, хоча б ви тоді не дивились моє відео. Оце у нас різні з вами вподобання. Отак от. Ну чому ні? Типу, що цього поганого? Ну нехай буде, нехай буде. О, куди, куди? Воно само поставилося, нехай буде ну cool. Similarities attract. Схожі вподобання. Насправді це досить прикольно, якщо два герої обоє такі люблять одне й те саме, бо у них є про що поговорити. Тому я в ділі. Converts the Playboy Girl. От тут, ось тут я не зрозуміла трошки, тому я зараз перекладу. Добре, я загуглю, тому що я щось не розумію. Я не розумію, я не можу знайти definition. Я не можу знайти визначення цього. Що це значить? Я не розумію цього тропу, бо я не знаю, як його визначити. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментах. Тому я не буду його чіпати, ми просто підемо далі. Це Scar. Що? А ви впевнені? Sweet Home Alabama. Jail. Якщо я правильно взагалі переклала, бо я знову ж таки не знаю, що це за троп. То це jail, це точно jail, oh my god. Unrequited love. Unrequited love? Нерозділене кохання. О боже, це так сумно. Це так сумно. Я буду страждати. Не oh my god, так, але я в ділі. Зараз. Age gap.
Різниця у віці. Jail! Тому що це жах! Ну, в плані, окей, якщо у них різниця у віці невелика, там до 6 років або щось таке, це непогано, це ще нормально, якщо, звичайно ж, вони починають свої стосунки, коли їм вже за 20, то окей. Але якщо їй 16, а йому 27 або 8, або 9, або взагалі 30, то це jail! Це вже не є коханням. Це вже є словом на букву П. Бо я думаю, його не можна казати Ютубу, бо Ютуб у нас ніжненький. І якщо мені хтось каже, що у кохання немає меж... У кохання є межі, бо це вже не кохання. Jail, jail, jail і тільки jail. За грати, сиди там. Все, довічне ув'язнення. Отже, так, ми сьогодні з вами оцінили, точніше, я оцінювала книжкові тропи. Можете написати, які ваші улюблені тропи в коментарях або щось таке. І знову прорекламую свій тікток і Інстаграм. Я там дуже часто з'являюсь, особливо в Інстаграмі. Про тікток трошечки мовчу. Я сподіваюсь, вам сподобалося, я якось зацікавила вас. Побачимося в наступному відео. Peace! Тепер мене чекає просто вічність монтажування.